Вітаю вас, стрільці! Це ваш загальний Таро прогноз на двадцять шостий рік. У цьому прогнозі я буду використовувати дванадцять колод, по одній колоді на кожен місяць року. На кожен місяць я буду витягати по три карти, які будуть показувати загальну енергію цього періоду, його виклики та підказки, аби ми розуміли, як найкраще прожити цей період. Це загальний прогноз, і він не замінює особисту консультацію і може відгукуватися кожному по-різному, але він нам підкаже, які енергії року будуть переважати загально у всіх стрільців. Це дуже важливо, щоб ви брали до себе лише те, що резонує з вашим світосприйняттям, і залишайте все те, що вам не відгукується. І якщо ви готові, то зараз я переверну камеру на стіл, де лежить дуже великий розклад, і ми розпочнемо його трактування.
І розпочинаємо з січня. Що одразу кидається в очі, то це у нас карта смерті, трансформації та сонця. Це гарного результату та полегшення. Що ми можемо сказати про січень? Що це місяць різких, але таких кардинальних очищуючих змін. Можливо, щось трималося на чесному слові, і воно все обірвалося, воно завершується і звільняється дуже і дуже багато енергії. Після непростого моменту, який був раніше, нарешті приходить ясність і полегшення. Як це може проявлятися в реальному практичному житті? Ви можете змінити формат роботи або роль. Чому я кажу про роботу? Бо тут у нас саме трійка пентаклів, яка більше говорить про партнерство, вміння комунікувати, домовлятися на роботі. Може бути завершення якоїсь співпраці, яка вас не надихала. Це навіть може бути таке досить спонтанне рішення, хоча по смерті дуже часто буває і таке затяжне, обмірковане рішення. Коли ви ось думали, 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 чи, чи продовжувати ці старі домовленості, чи ні, а потім такі: ні, все, все досить, більше так не хочу, більше так не буду.
Що робити у січні вам, стрільці? Так це закривати оці якісь старі домовленості, закривати якісь старі справи, звісно, розхламлятися, звільнятися від усього, що вас обмежує і не надихає. Тому що після оцих змін і трансформацій приходить легкість і радість життя. Не тримайтеся за щось минуле, за старе, бо після того, як ви звільнитеся від нього, ну, як настане покращення і більш ясне бачення, як воно буде далі. Переходимо до лютого. Лютий для стрільців фінансовий місяць, що буває досить нечасто, зазвичай лютий не дуже про гроші. Тут ми бачимо одразу дві карти пентаклів. Перша говорить про стабільність і фокус на цій стабільності. Вісімка пентаклів говорить про сумлінну працю, де ви вкладаєтеся, але, ну, і потрібно багато працювати, але тут у нас ще додалася двічка мечів, яка вносить якісь сумніви. Можливо, необхідність прийняти якесь рішення, яке ви давно відкладали. Що це може бути на практиці? На практиці можуть виникати якісь фінансові питання, якісь робочі обов'язки, і ви чомусь можете сумніватися, чи брати це на себе, чи не брати, чи робити, чи не робити. Як порада цих карт, вони такі тут дві земні, то опирайтеся на якісь реальні факти перед тим, як приймати будь-які рішення. Обирайте щось практичне і обов'язково доводьте все, що ви розпочнете в лютому, обов'язково завершіть, доводьте справу до кінця. І як не затягуйте з вибором, прийміть це рішення, тому що оці сумніви можуть вас виснажувати, як не, не давати радіти життю. А ми переходимо до березня. Ну, березень, як справжній весняний місяць, несе вам, стрільці, швидкі події, швидкі події, сильні почуття та якісь романтичні імпульси. Це можуть бути як несподівані знайомства, якийсь швидкий розвиток стосунків, багато романтики.
Багато рішень якихось емоційних на емоціях, коли захотілося і так, так і зробила. Чого то відкладати. Звісно, може бути багато знайомств, багато шанувальників довкола вас, що навіть доведеться обирати між ними. Як порада цих карт, це будьте відкриті, відвідуйте якісь події, концерти, бувайте там, де вас покличуть, якби цій, цій карті будьте легкими і швидкими. Тобто вирушайте, куди вас покличуть, там, скоріше за все, у вас будуть відбуватися знайомства, але не обіцяйте комусь більше, ніж як насправді готові віддати. Тобто у березні не варто брати на себе якісь зобов'язання. І, ну, звісно, не розраховуйте на дуже серйозні стосунки, тому що по лицарю кубків, так, це у нас можуть бути дуже яскраві емоції, яскрава людина, але це лише оцей перший крок зацікавленості, який поки що не гарантує жодної перспективи. Тому у березні насолодіться цими приємними романтичними емоціями. Дозвольте собі закохуватися, насолоджуватися, отримувати задоволення від усього. А ми рухаємося у квітень. Коли дивлюся на квітень, тут перша думка, якщо подивитися на співвідношення цих карт, то що союз потребує захисту, наче необхідно відстоювати стосунки або свою позицію. Як це може програватися? Можливі якісь суперечки з партнером, можливо, це той час, коли прийшов час сходити на якісь сімейні консультації, розібратися у своїх очікуваннях від стосунка, стосунків, від очікування партнера. Також можуть виникати якісь внутрісімейні конфлікти на тему, там, хто в домі головний, і з цим, не, знаючи наперед, що це може бути, ви можете заздалегідь це обговорити і пропрацювати, як ви дієте в разі виникнення цих конфліктних ситуацій. Звісно, ви повинні захищати свої межі, але ну, не завжди варто боротися там, де переможцем вийти шансів немає.
Так, про що ще це може бути? Може бути не лише про романтичні стосунки. Також у квітні можуть виникати питання у роботі, у стосунках, ну, партнерських стосунках у роботі зі своїми партнерами. І тут <clears throat> також не варто очікувати саме квітня, і можна заздалегідь прямо прописати, як ви дієте в разі виникнення якихось ситуацій, де ви не згодні, де у вас є різна думка, як тоді це буде вирішуватися. Ось такий цікавий у нас місяць квітня, але саме, можливо, через оці суперечки у вас з'явиться можливість побудувати це партнерство. Ви можете зустріти людину, яка стане вашим партнером як по життю, так і по роботі. Також це може говорити про людину, яка буде підтримувати вас, як буде на вашій стороні, і підтримувати вас у разі якихось конфліктних ситуацій. Травень для вас просто ідеальний місяць, аби розпочати якесь просування себе, просування своєї справи, просування свого там блогу, будь-який розвиток. Ось, якщо ви плануєте там запуск курсу, запуск будь-чого, ідеально його відкласти на травень, спланувати на травень, тому що саме травень, з того, що я бачу на вашому році, буде найпотужніший місяць такий сили і лідерства, коли ви візьмете кермо в свої руки і почнете просуватися, тому що колісниця – це у нас рух вперед і такий досить швидкий імператор підказує нам, що ну, колісниця, якщо швидкий рух вперед, але ви не знаєте куди, то це щось таке незрозуміле, куди їдемо. Але імператор – це структурна людина, яка приймає відповідальні рішення, і вона точно знає, куди йде, у неї є план, вона приймає зрілі, сміливі рішення, ну, якби веде за собою людей. Тобто колісниця – це просування ось в цьому веденні людей за собою. І також у нас королева жезлів. Королева жезлів, ну, звісно, тут, звісно, на зображенні взагалі не, <laughs> не дуже схожа на жінку, але королева жезлів – це у нас жінка, яка Ну, така вогняна, яка знає, знає, що вона робить, навіщо вона робить. Це така як і кар'єрістка, і це жінка, яка, ну, у якої все також під контролем, під контролем її зовнішній вигляд, її режим. Вона вміє себе презентувати, вона знає, що хоче. І ось королева жезлів – це та жінка, яка заявляє про себе, і у вас от в травні буде можливість як презентувати нову себе, заявити про себе, показати, який ви спеціаліст, і вести за собою людей. Тому травень – це той місяць, який не варто упускати і проявитися на максимум. І після насиченого травня у червні у нас виникає невеличка втома, можливе таке чуттєвість, трошки емоційного вигорання. І тут необхідна пауза, необхідна пауза, аби не вигоріти вкрай. Тому на червень ідеально планувати відпочинок, дозволяти собі цю якусь вразливість, якусь ледачість. Одразу це, <laughs> одразу це плануйте на червень, що хоч у червні ви і будете продуктивні, але вже от відчуття напруги буде підкатувати. Тому не ігноруйте втому, попіклуйтеся про себе і відпочиньте у червні. Липень у нас місяць нових можливостей, нових фінансових можливостей, які можуть приходити до вас через навчання і та через вашу гнучкість. Можуть з'являтися якісь нові ідеї, шанси заробітку та навчання, які будуть нести якусь перспективу. Головне не дуже розпорошуватися, тому, тому що може виникати бажання прямо балансувати дуже сильно між багатьма справами, не лише двома, як тут на зображенні. Але пробуйте, пробуйте багатько всього, просто не тягніть його. Якщо ви, наприклад, спробували якесь навчання, воно вам не зайшло, то не варто його тягнути далі і мучити себе. Тому рухайтеся до цього шансу. Головне не прогавити цей шанс, будьте уважні. І якщо ви побачите десь довкола якісь цікаві варіанти з цих навчань, також навчання може бути не обов'язково якийсь там зовнішній курс, який ви побачите в рекламі. Це може бути навчання уже у вашій спеціальності, наче для підвищення вашої кваліфікації, що відкриє вам оці нові фінансові можливості.
А у серпні стрільцям захочеться змін. І це не буде якесь спонтанне рішення, а це буде таке доросле рішення піти з того, що більше не надихає, не живить, наче відчується, що я вже переросла оце щось і хочу якось по-іншому. Тому у серпні може виникнути бажання змінити роботу або формат діяльності, може захотітися якихось кардинальних змін у стосунках. Наприклад, ви зараз не одружені, а ви можете захотіти, що я хочу по-іншому, хочу там офіційний шлюб, або навпаки, до цього ви були самостійна, самодостатня жінка, і у серпні ви приймаєте рішення про те, що досить так, хочу по-іншому, хочу як інший статус. Може виникати бажання знайти оцю простоту, якийсь фінансовий спокій, загальний спокій. Починаються думки над тим, як обирати себе, навіть якщо там оточуючим не дуже зручно з нашим, <laughs> з нашим станом, коли ми обираємо себе. У серпні дуже добре навести лад у фінансах та побуті, щоб йти у ці зміни і починати шукати, куди, куди я йду, як я хочу. Але що ми бачимо, ну, що це прямо такі кардинальні зміни. І це якраз, ну, в цьому випадку це не говорить про те, що це там переїзд чи ще щось. Це можуть бути ваші внутрішні зміни, коли ви нарешті розумієте, що а я так не хочу, от ось так більше не хочу, все, хочу по-іншому, хочу йти в гори. І йду в гори. У вересні раптово активізується минуле. Можуть сплисти десь люди з минулого, якісь спогади з минулого, якісь ситуації будуть повторюватися, які вже були у вашому житті. Але це не для того, щоб ви повернулися там до тих людей, а для, наче такого остаточного усвідомлення, для пропрацювання того минулого досвіду, що ось колись, знаєте, як буває, що хороша мисля приходить опосля. І от тут так само, що а тут ситуація повториться, щоб ви вже змогли цю хорошу мислю використати.
Оці повідомлення від людей з минулого і ситуації можуть трохи як напружувати вас, створювати якийсь не дуже приємний емоційний фон. Тому одразу на вересень, якщо ви не працюєте з психологом, дуже радиться прописувати хоча б свої страхи, якісь свої, ну, там, свої сни, свої переживання, про що ви думаєте. Це можна як проговорити з терапевтом, з другом, так, якщо таких людей поряд немає, то просто завести щоденник і виписати все, що вас бентежить. Також саме у вересні ви можете попрацювати з цими минулими ситуаціями, які досі вас тримають. Дуже часто на консультації мені клієнтки говорять, та я вже це давно пропрацювала, я вже давно забула, відпустила, але в моменті, коли я прошу розповісти ситуацію, то тут ну, одразу підіймаються дуже сильні емоції, виступають сльози. І я особисто знаю, як воно, коли ти починаєш виписувати якусь ситуацію у щоденник. Наприклад, що там ось така-та, ось така-та ситуація, я там відпускаю її, да, в той момент я відчувала то-то і то-то, і на цьому моменті підіймаються ті емоції, які були тоді, наче вони ще досі живі. Тому обов'язково працюємо з цим, виписуємо, виплескуємо з себе, тому що вересень нам дан для того, щоб відпустити ці ситуації. І одразу плануємо заспокоєння своєї нервової системи. Це у нас сон, режим, режим харчування, щось приємне для тіла. І головне – це не накручуйте себе. У жовтні у нас відкриваються очі. Саме у жовтні ви можете побачити щось, що довгий час ігнорували. Це може бути емоційний біль, але він якби йде нам на користь тим, що знімає у ці рожеві окуляри, знімає якісь ілюзії. І ну, ви розумієте, що ну, далі, далі так не можна. І нарешті у вас з'являється енергія для того, щоб у ці ситуації, які як травмували ваше серденько, якось змінити. Як це може програватися? Це не говорить про якісь там глобальні трагедії, це говорить про те, що може виникнути якась ситуація, де ви розчаруєтеся саме в цій ситуації або в людині, з якою ця ситуація буде пов'язана. Вас можуть е- торкатися ситуації зовнішнього світу, де ви буде, будете бачити про те, що цей світ несправедливий, ну, і, і мені не подобається, як, як воно відбувається, через що, ну, можуть виникати оці апатичні стани, коли а навіщо взагалі щось робити, якщо, наприклад, цей світ такий несправедливий. Що тут радиться? Це, ну, <laughs> радиться приймати рішення на основі реальних фактів і, як, ну, і спиратися на те, а чи можу я якось повпливати на оце, що відбувається в зовнішньому світі. Якщо я не можу на це повпливати, то, ну, і застрягати на цій емоції не варто, що да, так, світ інколи дуже несправедливий, але а що, <laughs> але а що я можу зробити я? Як я можу попіклуватися про себе і про саме свої почуття? Тому у жовтні у нас продовжується тема вересня. Це як ця осіння хандра легка, коли заздалегідь варто підготуватися, як ви будете себе підтримувати, як, як ви можете діяти, аби почуватися максимально ресурсно. Це той період, коли не варто планувати багато справ, хоча по справедливості у нас тут, ну, вирішуються якісь юридичні судові справи. Фух, і нарешті у листопаді у нас приходить відчуття підтримки і визнання. Стрілець починає бачити, що все було не дарма, і баланс поступово відновлюється. Тут у нас карта роботи з собою, зі своїми думками, коли ви можете підтримувати себе самостійно, також це е, спілкування в онлайні, це підтримка людей ззовні по онлайн-зв'язку, якщо раптом там ваші близькі або психолог, або хтось, хто може вас підтримати, знаходиться на відстані. У листопаді ви можете отримати якусь похвалу, якусь винагороду, визнання. Можуть відбуватися теплі зустрічі з друзями, або це, так як я казала раніше, можуть бути саме спілкування в онлайні, хоча б в онлайні. Обов'язково виходьте зі своєї коробочки, спілкуйтеся.
І посвяткуйте свої досягнення. Це той момент, коли, ну, варто себе нагородити, купити собі щось, якось себе побалувати, тому що ви молодець. І так само, якщо є якісь плани щось зробити, і якщо це зробити у вересні, то у жовтні було трохи складно через ваш емоційний стан, то у листопаді це вже вдасться, тому що тут ваш стан гармонізується, можливо, ви розпочнете робити щось для свого здоров'я. Тут у нас можна пройти медичний огляд, перевірити свої там всі гормони. Так ось, у листопаді можна перевірити своє здоров'я, зробити чекап та збалансувати свій режим дня, відпочинку, збалансувати своє життя по колесу балансу, подивитися, що у вас там відстає, і попрацювати саме в цьому напрямку. Ну і на фінал у нас грудень для стрільців. Це у нас буде глибокий, тихий місяць, який скоріше не про якісь зовнішні події, а про ваш внутрішній стан. Це коли важливими стають ваші близькі, інтуїція і наче бажання паузи перед якимось новим важливим етапом. У цей період можуть виникати якісь глибокі розмови, бажання усамітнитися, можуть приходити якісь як знаки, можуть снитися сни, якісь дивні люди з'являтися, якісь підказки довкола. Тому слухайте свою інтуїцію у грудні, будьте поруч з тими, з ким вам комфортно і безпечно. І якщо є така можливість, то у грудні краще не приймати якихось рішень і як, не тиснути на себе з планами на наступний рік, а дозвольте собі як це, задоволення просто спокоєм. На що би я додатково хотіла звернути увагу, так це на вісімки жезлів. Вони у нас тут повторюються тричі. І це говорить нам про оці якісь швидкі події. Швидкі події, які швидкі новини про те, що якісь ситуації, якісь новини будуть просто не давати вам сидіти на місці і доведеться якби оце рухатися. Це щось, що може як змінювати плани і, ну, навалюватися оце неочікувано.
Ще мені сподобалося, що у нас тут є декілька двіячок кубків, які говорять нам про те, що в цьому році також будуть питання партнерства і чого ви від нього очікуєте.
Що ж, це був загальний таро прогноз для стрільців. Пам'ятайте, що карти не визначають вашу долю. Вони лише підсвічують якісь процеси, а рішення завжди залишаються за вами. Якщо ви відчуваєте, що хочете глибше розібратися в своєму році, розкласти якісь конкретні запити, сфери життя або періоди, ви можете звернутися до мене по особисту консультацію. А зараз я хочу дістати вам ще одну підказку, таке послання предків на метафоричних картах на ваш двадцять шостий рік. Давайте подивимося, що нам говорять предки. Зміни підхід до ситуації, подивися на неї по-новому, думай нестандартно, роби так, як ти ще ніколи не робив. Не бійся бути першопрохідником і відкривати невідане. Озирнись і знайди інший шлях, досягни того, що ти прагнеш. Ось таке побажання для вас на двадцять шостий рік і послання від предків. А я дякую вам за те, що ви були зі мною. Бережіть себе і проживайте цей рік усвідомлено. Пока-пока!